Спектакль, як обично, получився. А тепер розповідь, да?
Андрюх, диви, хтось пливе.
Доброго вечора.
О, хто.
Чермет берете?
Добрий. Добрий. Да, конечно.
Висипати на віса як?
Да, доставте, висипайте.
Так, поки насобирав.
Угу.
Ну, мелкий.
Нормально у вас залізо.
Да, ну на магніт бере.
Ви перевіряли?
Перевіряли, да.
Ні, це ж побідіть.
Та який побідіть? Ти що, тихо, бля, він все одно, він не шарить. Нормально, зараз все должно пролізти. Точно залізо, да? Ви перевіряли?
Та ну да, ну на магніт береш.
А, да, та.
Да. А ну та й добре.
Пані, диви, залізяче, а ти казав. Залізо, залізо, все нормально. Да, по 6 гривень.
Ой, кажу, і тако безліч ще є. Приносить можна, да? А, я понял.
Носіть, носіть, ми до 7 вечора робимо, так що.
До семи, да. Я тут рядом, я ще можу так.
Хорошо, хорошо, дивись.
Принести гарненько.
По 6, да?
По 6, по 6.
Ага.
20 600 на 121 гривню, правильно?
Ага.
Нема 121, 150 возьми.
А, це ще й плюсу даже, да, трошки.
Так що нормально.
А, ну це добре тоді. Хорошо.
Є ще?
Є, да, я до сьомої, да, закину ще сьогодні.
Все, давай, давай, бішка. Бішка, бішка, принось сейчас.
Хорошо, дякую велике. Щасливо.
Ти вообще з головою дружиш?
Чого?
На що ти ляпаєш при ньому? Сейчас поділимо і все нормально. Ти викупаєш, скільки він стоїть?
Та кусків 20, да?
Ну, 20 не 20, 18 з хером. 20 600 загальна вага по 900 гривень за кіло. Цей штрих вообще по 6 ми в нього купили.
Бля, це були.
<laughs> Та не обули, а нормально торганули.
Нормально.
Нікому не розказуй. Все, дивись. Нормально? Розповідь про твердий сплав. Як легко можна перепутати і як легко ви можете просто всипати його, викинути його в ящику, в лотку, в любо-чому, чим ваш дід чи батько займався, ви ж навіть уявлення не мали, да? А він займався токарною, фрезерною діяльністю. І у нього є відходи отакі от. Лежать вони. Не знаю, взяв він їх, сам наробив. По-разному бувало, але воно є. І ви просто, пакуючи чермеття свого гаража, наводячи порядок, берете його, кидаєте в залізяче і здаєте по 6, по 5, у кого яке в регіоні ціна. Чому? Та тому що це просте, по суті, магнітне залізо. І коли ви не володієте цією інформацією, ви легенько можете його продати. Дивіться, яка головна риса даного матеріалу. Подивись. Головна риса даного матеріалу те, що він більше всього, що буде промаркований. І надпись буде ВК Т5К10 або щось приблизно таке. Плюс будуть отакі от отвори. Можливо, а можливо і не будуть. Все залежить від того, припаювався різець чи механічно кріпився Ой, припаювався ця робоча частина до державки різця, чи механічно кріпилась, да? Вони можуть бути як від пай, так і в такому от вигляді. Характерна риса. Подивіться на оцю кучку. В принципі, якби це лежала купка якогось металу, це було б, ну, до 10 кг. Да? В принципі, якби ви глянули в мішку об'єм, ви б зрозуміли, про що я говорю. Він дуже важкий метал. Коли ви візьмете сплав, коли ви візьмете його в руки, все стане на свої місця. Давайте я вам за допомогою спектрометра покажу аналіз даного різця. От бачите? Вольфрам, кобальт, титан. Тобто це Т5К10, да? Сплав. А ВКшка це буде чи ВК8, чи ВК якийсь інший. Це буде просто. Ой, <laughs> вибачайте. Це буде просто вольфрамово-кобальтовий. Цей матеріал коштує на сьогоднішній день у нас 900 гривень кілограм. І щоб не було таких ситуацій, як було тільки що в цьому початковому показовому відео, підписуйтесь, слідкуйте, вивчайте разом з нами і, звичайно, працюйте з нами. Так що чекаю на вашу посилочку, а також вас на своєму стаціонарному прийомному пункті.